Всім привіт! З вами Клео Деніл.
Тюз Горгон.
Клавдія Вульф.
Ну, що?
А, і Ховлін Вульф.
Тормоз. І в нас тут сидить така добровільна наша Лорна. Що ти там говориш? Я не почула. Можеш повторити ще раз для мене? А, ясно, ти говориш, що ми познущалися з тебе так, як ти знущалася з нас, вірно?
М-м. Ні, я хочу, щоб ви відпустили мене кінець кінцем.
А я хочу знущатися з тебе. Тепер одна проблема. Як? Давайте скинемо її зі скелі.
Давайте просто облиємо її соком. Це занадто суворо.
Та, соком. Якщо обливати чимось, то тільки кип'ятком.
Давайте просто її відпустимо і з'їмо по шоколадці. Ой, нащо ти вдарила мене?
Клео, навіщо ти вдарила її?
Бо вона задовбала вже мене.
Мені кінець.
Привіт! Мені сподобався твій, твій блог, тому я тебе відпускаю. Йшли швиденько, поки вони не зауважили.
Ей, її немає.